Як ФОП на загальній системі визнає дохід по комісійній торгівлі? Якщо ви дивились моє попереднє відео про транспортно-експедиторську діяльність для ФОПа загальносистемника, то відповідь на це питання вас здивує. Чому? Давайте подивимось. На запитання, а яким чином ФОП на загальній системі посередник формує доходи та витрати за договорами комісії чи договорами доручення? І відповідь така: підприємець, посередник, той, що комісіонер чи повірений, включає до складу доходу усю суму виручки у грошовій і негрошовій формі, отриманий за договором комісії доручення. Тобто до складу доходу включається як вартість проданих товарів, так і комісійна винагорода. До складу витрат включається сума вартості придбаних товарів з метою їх подальшої реалізації згідно договору комісії за умови їх документального підтвердження, сформованого на загальних підставах. Тобто податківець робить відмінності у роз'ясненнях між двома посередниками. Якщо ми говоримо про транспортно-експедиторську, то по своїй суті транспортно-експедиторська діяльність передбачає посерединці теж оцього посередника, агента, і у роз'ясненні, яке я наводила у попередньому відео, оподатковується і до складу доходу включається лише винагорода. У ситуації, якщо ми говоримо про комісійну торгівлю, де посередник теж має лише винагороду, це може бути відсоток від загальної суми договору, може бути фіксовано, то, на думку фіскалів, ось по таких договорах до доходу треба поставити всю суму, у тому числі та, яка нам не належить, у тому числі та, яка належить, яка є транзитною і належить третім особам. Але відповідно до витрат ми включаємо вартість оцього товару, який ми продаємо і за продаж якого отримуємо комісію. Чому так? Чим керувалися? Навіть не можу нічого сказати вам. Ризик є лише в тому, що ця думка може бути змінена, і в одному випадку буде трактовано, що доходи занижені, якщо ви включите лише винагороду, а в іншому випадку, якщо ви включите всю суму доходів, а потім ще і витрати, вам скажуть завищені витрати. Ось, тому треба, якою б системою оподаткування не так, яким би видом діяльності ви не займалися, якщо ви є ФОПом на загальній системі, потрібно дуже гарно зважити, що включати до доходу, якщо ви працюєте за посередницькими договорами. Знаючи позицію фіскалів, можна більш глибше зрозуміти, а чому так і як поступити саме у вашому випадку. Набагато більше про річні питання для ФОПів на річних майстер-класах. Долучайтесь! Загальну систему для ФОПів детально розберемо на річному майстер-класі. Для участі реєструйтесь і до зустрічі!